Слава Україні! Добрий ранок. 5 липня. Їдемо засівати ту ділянку, яку ми вчора змолотили після ріпаку. Сіємо сою Махоні. Попереднє поле ми сіяли Ватсон. Да, Ватсон. Це Махоні. Подивимося, порівняємо, наскільки вони різняться. Махоні трошки раніше, ніж Ватсон. Ватсон на 5 днів пізніший. <clears throat> Ну, будемо бачити, поки що так. Норма висіву буде 15 штук на метр або 210 тисяч на гектар. Що, сьогодні зранку наче включилася РТК. Зараз їдемо на поле, а там буде видно, чи воно працюватиме, чи ні. Попередній раз не вийшло. Повторююсь, <clears throat> бо питань багато, люди питають, чого не автопілотом, а маркером. Їдемо на поле. Завантажуємо і сіємося. Отак от виглядає соя. Дуже до посівного ми не приколупувались, так як це літній посів. 50 на 50, що щось буде, щось не буде. Так, сьогодні, слава Богу, працюємо за новітніми технологіями. Не вручну, без маркера. Руль закинули, розвернулися. Де тут воно? Ні, не туди. О, отак от. Ось норма висіва. Отак у нас іде посів. Особо не заморачуємося. Швидкість посіву. Тихо. 8 км за годину. Прочосуємо по діагоналі до попереднього посіву. Якщо сіялася ось діагональ, то ми сіємося навпаки іншою діагоналлю. Поки є сигнал, поки сію, <laughs> а там буде видно. Можливо, сьогодні повезе нам, попрацюємо з комфортом.
Да, що я вам скажу? Відчувається різниця по палкам. Подивимося, що у нас вийде по посіву. Ну, те, що воно сіє, то воно сіється. І, в принципі, якась там волога внизу є. Ну, чи хватить тієї вологи, щоб соячина взяла на себе ту вологу і дала сходи хоча б. Так, давайте глянемо, що ми тут чудимо. Де тут наша лопатка була? Так. Отакий шалений фон. Треба трошки опустити. Отак от буде краще. Так. Ось стикові рядки. Як бачите, все чотенько. Давайте. А, больно. Больно в ножку. Давайте покопаємося. Що тут у нас робиться? Залишки вологи там є. Ось соячинка лежить. Ну, сказати, що воно сухе, ні. В принципі, воно щось ліпиться, да. Навіть трохи є. Вологе. Багато ні, ну воно вологе. Структурирований ґрунт. Такий творожок. Де тут та соя? Де ти є? Вічно, як завжди, питання, де воно є, коли знімаєш відео. Ну де воно оце? Давайте друге місце. Ось, воно видно, що воно таке ось вологе лежить, приплюснуте. Ну, це вологий ґрунт. Таке щось. Чи надовго хватить, хто зна.
Саме головне, що. А, ось воно трошки глибше. Ось вологе ложе, то я не докопав. Ну давай. Де? Та ёлки-палки. Ага, ось. Отак риюсь хорошо. Так, ладно. Короче, воно так от. Доволі цікаво виходить. Вже половину посіяли. Забули з собою взяти прапора, блін, якось воно аж навіть не по собі. Як якийсь. <laughs> Як сівалку забув наче. Ну нічого, наступного разу виправимося. Глибина посіву десь порядка 3 см. Норма 15 штук на метр. Ну, по факту десь 14,5 виходить. Так, це 203-204 тисячі на гектар. Так, що ще? Працюємо по крутому сьогодні, по новітньому працюємо сьогодні. З автопілотом все працює сьогодні. Щось тоді у нас не вийшло. Чого, хто знає, можливо, відключення світла, можливо, повітряні тривоги. Тут уже бабка надвоє гадала. Стан війни чи війна, без різниці. На агросектор це дуже-дуже впливає. Ну а ми сіємося далі. Благо, що в кабіні кондиціонер працює, бо так можна і зваритися в кабіні. Біля двигуна не встоїш. А це ось замочок, оцей гарячущий до ужаса. Перевірили. Газульку вивалив. І поїхали. Все воде, все нормально. Так, діло зроблено. Посіяли, ну, якщо це можна правильно назвати. Ну, поколупать поколупали, волошка трошки є. Зернятко положили. Ну і подивимося, що з цього діла вийде. А ми складаємося і їдемо на базу. Наступне по плану у нас це збирання пшенички озимої. Нагадаю, сорт Асорі з нормою посіва мільйон. 35 міжряддя і 500 тисяч 70 міжряддя. Ну, якось так. По вегетації я вам показував.
Що воно вийде, комбайн розсуде. Звісно, можливо, ще й вийде в нас і поважити це все діло. Ну, можливо. А можливо, і ні. Будемо довіряти візуальним і об'ємним показникам. Добре, складаємося, їдемо на базу. Кому цікаво, підписуємося. Кому сподобалося, вподобаєчка. Далі буде.